Відправочку готуємо такий набір. Давайте заглянемо. Замовив клієнт набір, книга. Книга ручної роботи, це шкіра, тиснення золотом, козак Мамай з люлечкою сидить на перекусі. Дивіться, гарний який. Тут цікавий зріз, такий колір морської хвилі, можна так назвати, який класно поєднується з кольором шкіри. З візерунками, з малюнками така книга про козацьку історію, сертифікат додається. А також цікавим є те, що тут є подарункова булава в мініатюрі, пернач в позолоті з камінням Сваровські. Потім шкіра, вже не буду розмотувати, вже готуємо на відправку, замотуємо шкіра та тиснення шкіри. Презентабельний подарунок, на мою думку, який підійде партнерам, колегам, та й не тільки керівнику, класний варіант такий подарувати. Сайт Exclusive.com, у нас великий вибір таких товарів, можемо підібрати для вас, щось порекомендувати. Я впевнений, що це саме ті подарунки, які запам'ятаються на все життя.